Що відбувається на півдні, це ми обговоримо з керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталію, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, на Миколаївщині, чи під час повітряної тривоги була атака, що відбувається?
Очевидно, що ворог не втрачає інтересу до південних регіонів і намагається і розвідувати обстановку, і атакувати в тому числі. Вчора ввечері, досить пізно, вже знов був спрямований черговий безпілотний ударний літальний апарат, який наші захисники повітря і неба перетворили у летальний, тому що був знищений, але, на жаль, наслідками бойової роботи, внаслідок падіння уламків було пошкоджено приватну будівлю, де дві цивільні особи отримали незначні поранення уламками скла, і їм було надано медичну допомогу на місці, вони залишились вдома. Це говорить про те, що ворог не втрачає зацікавленості в південних регіонах. Вчора також на Миколаївщині було відпрацьовано по безпілотнику розвідувального типу, «Суперкам» був знищений. Тобто збирається інформація, намагається зосередити свої зусилля на вивченні, в тому числі систем протиповітряної оборони, їх розташування і взагалі саму підготовку підрозділів сил оборони, які розташовані на правобережжі. Зокрема, активність ворога по правобережжю надзвичайна. Акцент зроблений на авіацію. За минулу добу 14 кабів потужністю 500 кг тротилового еквіваленту були використані по Бериславському району. Це тактика вижженої випаленої землі, яку ворог застосовує проти мирного населення.
Ну і також напередодні ввечері росіяни завдали удару по Одеській області, Білгород-Дністровський район. Що можете повідомити нам про наслідки цієї атаки?
Так, ворог застосував ракету типу «Онікс», це береговий ракетний комплекс «Бастіон», який розташований в тимчасово окупованому Криму. Час від часу вони використовують саме ці ракети в напрямку рекреаційної зони Одещини. Це їх такий улюблений напрямок, який вони тероризують системно, намагаючись вирахувати способи захисту, в тому числі протидесантного захисту Чорноморського узбережжя. На цього разу влучили в одну з будівель санаторію багатоповерхову, спалахнула пожежа, її оперативно ліквідували, інформації про постраждалих не надходило.
Угу. Ви говорите про те, що бояться росіяни нашої протидії їхньому корабельному угрупованню. Ми бачили ефективну протидію цьому корабельному угрупованню, влучання і ракетні, і морських безпілотників по російських кораблях. Як зараз флот російський діє у Чорному морі на тлі цих успішних атак?
Вони продовжують переховуватись за цивільним судноплавством. Той самий оглядовий райончик, який вони утворили неподалік Керченської протоки, нібито для огляду цивільних суден, є фактично буферною зоною, де вони накопичують цивільні судна, щоб мати таке загородження, як вони завжди користуються цивільним населенням, так само і цивільним судноплавством. Самі кораблі і катери Чорноморського флоту, прикордонної служби курсують в напрямку від східного узбережжя Крима до Новоросійська. Очевидно, перевезення, багато чого перевозиться туди, і, зокрема, великі десантні кораблі передислоковані в Новоросійському напрямку. Самі бухти Севастопольська і інші кримські порти вже не такі затишні для росіян. Вони їх дуже рідко використовують, тяжіють до новоросійської бази. І корабельне угруповання розгорнуто в кількості 9 одиниць в Чорному морі, одна викриває надводну обстановку в Азовському, але ракетоносіїв серед них немає.
Ну, Крим став уже абсолютно досяжним для Збройних сил України в плані вогневого ураження по російських об'єктах. Напередодні в Збройних силах підтвердили удар по таємній базі окупантів в Криму. Як отака інтенсифікація ударів по Криму, по російських об'єктах впливає на дії ворога там?
Вони намагаються тиснути максимально на цивільне населення. В самому Криму знов посилились пошуки лояльно налаштованих до України громадян. Проводиться агітація, знов-таки, і переконання в силах протиповітряної оборони, хоча проводяться заняття і по порядку переховування, і дій у випадку повітряної тривоги. Але на лівобережжі, що характерно, вони продовжують формувати ті самі загони територіальної оборони з місцевого населення, тому що власних резервів їм не вистачає, вони намагаються підтягувати з Криму те, що може їм допомогти, тобто і техніку, і особовий склад, але логістичні шляхи для них ускладнені і рух по них уповільнений.
Зрозуміло. Дякую за те, що долучаєтеся, за інформацію. Це була керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.